Кенго Джамс має унікальні властивості, Зменшує на 80% навантаження на суглоби, робить заняття спортом ефективнішими і дозволяє набрати бажаної форми у стислі терміни. В ході тренування спалюється на 25% більше калорій, ніж в ході звичайного заняття фітнесом. На самом деле прыгать в них намного легче, чем устоять. А уже начинает стоять в ботинках, уже начинает работать весь организм и вся наша мышечная ткань, мускулатура. А, ще дуже важливо, що, а... В ботинкой KangoTrums можно заниматься не только молодым девушкам, женщинам. В них можно заниматься начиная с 5 лет до 90 лет. У нас есть детки, с которыми мы проводим отдельные занятия, есть также группы и программы, специально созданные для деток как дошкольного, так и школьного возраста. Напевне, саме тому Кенго Джампс, як новий від фітнесу, стає все більш популярним по всьому світу. Адже Кенго Джампс» – найкращий спосіб скинути зайві калорії і зарядитися енергією. В вашому місті будуть проводитися заняття Кенго Джампс, які будуть проводити ліцензірований на сьогоднішній день інструктор Ліана, можна Ліана всім, да, в да, какие да. дни да, будут, в какие дни будут проводиться э, тренировки Кенго Джампс. Від тепер Кенго Джампс ще у Рівному. Записатись на тренування можна у фітнес-клубі Фітнес-спорт, що на княгині Ольги.